Нічна тиша розривалася виттям, що розливалося над темним лісом. Дрібний дощ стукав по листю дерев, коли Еліот їхав лісовою дорогою на старенькому пікапі. Його руки міцно стискали кермо, а серце билося в грудях, наче попереджаючи про небезпеку. Він повертався додому з міста, де допізна працював у майстерні. Лише годину тому він чув місцеві розповіді про загадкові зникнення людей і про моторошні звуки, які долинали з глибини лісу. Але Еліот був скептиком. Байки для туристів, думав він, поки не побачив щось на дорозі попереду, прямо посеред дороги, стояла постать. Висока, худа, з довгими кінцівками. Світло фар вихопило з темряви щось нелюдське, його тіло було вкрите темним хутром, а очі світилися жовтим світлом. Серце Еліота закалатало, і він різко натиснув на гальма. Машина заскрипіла і зупинилася за кілька метрів від істоти. В ту ж мить створіння повільно повернуло голову, і його погляд зустрівся з Еліотовим. Від страху той не міг поворухнутися, перевертень зробив крок вперед, показуючи свої гострі, немов кинджали, ікла. Його пазурі впилися в мокрий асфальт, а з грудей вирвалося низьке гарчання. Відчувши смертельну загрозу, Еліот різко затиснув педаль газу. Пікап рвонув уперед, але створіння не зрушило з місця. Воно лише вдарило по капоту, залишаючи глибокі борозни на металі. Від удару машину розвернуло, і вона вилетіла з дороги, врізавшись у дерево. Свідомість Еліота потьмяніла, і він відчув, як кров стікає по його скроні. Але не було часу на біль. Він розумів, істота не відступить. Піднявши голову, він побачив, як перевертень повільно підходить. Його лапи майже безшумно ступали по мокрій землі. Запах сирої землі, вологого хутра і металевого присмаку крові заповнив усе довкола, раптом у лісі щось зашаруділо. Ще один силует виринув з тіні.
Потім ще один. Їх було більше. Перевертні оточили машину. Їхні очі мерехтіли в темряві, а гарчання наповнювало нічний ліс. Еліот зрозумів, що він потрапив у пастку, його пальці потягнулися до бардачка, де лежав пістолет. Але руки тремтіли, і коли він нарешті вхопив зброю, вже було пізно. Перший перевертень стрибнув, вибиваючи лобове скло, і схопив Еліота за руку. Біль пронизав усе тіло, коли пазурі вп'ялися в його плоть, він відчув, як щось змінюється. Темрява поглинула його свідомість, і останнє, що він бачив, це те, як місяць яскраво світив на нього крізь зламане вітрове скло. Його шкіра почала пекти, кістки ламатися і змінювати форму. Він хотів закричати, але з його горла вирвався лише рик. Еліот більше не був людиною.